Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як рахувати вирази з різними змінними. Маємо ось такий вираз: 4х мінус 3y додати 5х додати 2y. Ну що ж, якщо ми маємо різні змінні, змінні це наші x і y, так, це якісь числа або якісь предмети, щось, що ми хочемо рахувати. Так от, якщо ми маємо однакові значення, однакові змінні тут, то ці числа можна рахувати. Таким чином ми можемо навіть їх підкреслити, що оце ми будемо рахувати з оцим, а ось оце будемо рахувати з оцим. Тобто нам потрібно, щоб наші змінні були однакові. Якщо змінні однакові, тоді можна порахувати числа перед ними. Як ми рахуємо предмети? Так, яблуко плюс 2 яблука, 3 чого яблука. 4х додати 5 іксів, скільки? 9 іксів. Так, додаємо 9х і мінус 3y додати 2y, мінус 3 додати 2 мінус 1, чого y. Ось таким чином і рахуємо. Ну що ж, наступне. Наступне бачимо, що в мене є одна змінна тут, і все, і число без змінної. Тож, якщо в мене одна змінна є, то ми змінну рахуємо зі змінною, так? А якщо в мене є просто число без змінної, тоді ми рахуємо лише просто числа зі змінною, так? 2а додати 3а буде 5а, мінус 4 відняти 3, мінус 4 мінус 3 – це мінус 7. Ось таким чином. А це завдання для тебе. Пиши відповідь в коментарях. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, та до зустрічі в нових відео.